Нове дослідження показує, що відмінності в еритроцитах могли прискорити вимирання наших родичів-неандертальців. Тінь генетичної несумісності: чи можуть відмінності в еритроцитах прискорити вимирання неандертальців? Вивчення вимирання неандертальців – це складна головоломка, зібрана з уламків кісток, генетичних даних і археологічних знахідок. Ми давно знаємо, що неандертальці, які населяли Європу протягом сотень тисяч років, зникли приблизно 80 тисяч років тому, залишивши лише генетичний слід у геномі сучасної людини. Причини їх зникнення залишаються предметом гострих дискусій серед вчених. І хоча зміна клімату, конкуренція з Homo sapiens і, можливо, навіть хвороба, безумовно, зіграли свою роль, останні дослідження пропонують інтригуючу та абсолютно нову перспективу – генетичні несумісності, пов'язані з функцією еритроцитів. Нова стаття, опублікована в BioSev, і очікує експертної оцінки, фокусується на гені еритроцитів PIEZO1 і виявляє, що відмінності в гені між неандертальцями та сучасними людьми могли призвести до репродуктивних проблем у гібридів. Ідея, на перший погляд, здається неймовірною: невелика різниця в геномі, що відповідає за доставку кисню, може призвести до загибелі цілої популяції. Однак чим глибше ми занурюємося в деталі, тим більше розуміємо, наскільки правдоподібним може бути це пояснення. Чому PIEZO1 такий важливий? PIEZO1 – це іонний канал, вбудований в мембрану еритроцитів. Він відіграє ключову роль у регуляції об'єму клітини та її здатності до деформації, що необхідно для проходження через дрібні капіляри. Але найголовніше, PIEZO1 впливає на зв'язування гемоглобіну з киснем і його виділення в тканини. У неандертальців, очевидно, був варіант цього гена, який дозволяв гемоглобіну міцніше утримувати кисень. У суворих кліматичних умовах і в періоди голоду, коли доступ до їжі був обмежений, це могло бути адаптаційною перевагою. Гемоглобін, який більш ефективно утримує кисень, забезпечив більш надійне постачання киснем тканин в умовах дефіциту. Однак, коли неандертальці почали схрещуватися з Homo sapiens, ситуація змінилася. У сучасних людей варіант PIEZO1 дозволив гемоглобіну ефективніше вивільняти кисень у тканини. Якби гібридна мати неандертальця та людини мала специфічний для неандертальця варіант PIEZO1, це могло б призвести до надлишку кисню в крові матері, який погано переноситься через плаценту до плоду. В результаті плід може відчувати кисневе голодування, гіпоксію або страждати від затримки розвитку, що в гіршому випадку може призвести до викидня. Генетична несумісність, іржа поїдає популяцію.
Найцікавішим у цьому дослідженні є не стільки сам факт генетичної несумісності, скільки її наслідки. Дослідники підкреслюють, що ефект схрещування між неандертальцями та сучасними людьми, ймовірно, був тривалим і непомітним, скоріше іржа послабила структуру, ніж один катастрофічний удар. Уявіть собі ситуацію, коли кожна п'ята вагітність закінчується викиднем. Це не раптова катастрофа, а поступове розмивання репродуктивного потенціалу населення. Саме це, на думку дослідників, могло статися з неандертальцями. Щоразу, коли жінка-гібрид неандертальця та людини народжувала дитину, вагітність була більш імовірною. З часом це може призвести до зменшення популяції та остаточного вимирання. Крім того, оскільки мітохондріальна дезоксирибонуклеїнова кислота передається від матері до дитини, зниження репродуктивної здатності гібридів неандертальських самок призвело до поступового зникнення генетичного матеріалу неандертальців з геному нащадків. Порівняння з сучасними проблемами, резусфактор та інші генетичні підводні камені. Цікаво, що генетична несумісність, пов'язана з PAZO1, має паралелі з іншими генетичними проблемами, з якими ми стикаємося і сьогодні. Наприклад, резуснесумісність є класичним прикладом того, як генетична несумісність матері та плоду може призвести до ускладнень під час вагітності. У той час як резуснесумісність вимагає медичного втручання, щоб запобігти ускладненням, генетична несумісність, пов'язана з PAZO1, може бути набагато підступнішою та не підлягає виправленню. Крім того, існує багато інших генів, які можуть викликати гібридну несумісність. Як зазначають дослідники, варто задуматися, скільки інших локусів у геномі можуть подібним чином викликати гібридну несумісність. Вивчення генетичних взаємодій між різними популяціями людини є складним і багатогранним завданням, яке потребує комплексного підходу. Що далі? Результати цього дослідження підкреслюють важливість вивчення генетичних відмінностей між різними популяціями людей. Хоча генетична несумісність, пов'язана з PAZO1, навряд чи є єдиною причиною вимирання неандертальців, це, безперечно, важливий фактор, який слід враховувати. Подальші дослідження, спрямовані на розуміння генетичної взаємодії між різними популяціями людей, можуть допомогти нам краще зрозуміти історію людства та запобігти подібним проблемам у майбутньому. Особистий досвід і думки. Мені завжди здавалося, що вимирання неандертальців – це, насамперед, історія конкуренції та адаптації до мінливих умов.
Але це дослідження відкриває абсолютно нову перспективу. Це показує, наскільки крихкими можуть бути навіть найсильніші популяції, і наскільки незначні генетичні відмінності можуть мати далекосяжні наслідки. Ця ідея особливо актуальна в епоху глобалізації, коли відбувається активне змішування різних генофондів. Розуміння генетичних взаємодій між різними популяціями є ключовим для збереження генетичного різноманіття та забезпечення здоров'я майбутніх поколінь. Висновок. Генетична несумісність, пов'язана з PIEZO1, може бути важливою частиною головоломки про вимирання неандертальців. Це не єдине пояснення, але воно додає новий рівень складності цій стародавній історії. Вивчення генетичних взаємодій між різними популяціями людей є складним і багатогранним завданням, але його вирішення може дати нам цінні знання про минуле, сьогодення та майбутнє людства. Ми повинні пам'ятати, що навіть найсильніші популяції можуть бути вразливими до генетичних пасток, і що збереження генетичного різноманіття є ключовим для нашого виживання.